І так, на вулиці сніг, сонця немає, панелі всі в снігу. Що там у нас виробляє інвертор? Зараз будемо дивитися. Старший інспектор сьогодні приїхав з нами в майстерню. Тася, Тась, Тась, поздоровайся с подписчиками. Тасюнь. Значит, а инвертор у нас показывает 230, 240 вольт. 240 вольт и 120, 130, 130 ватт генерирует панели. Сейчас <laughs> полезем на крышу, попробуем почистить, посмотрим разницу. Вчора чистив і не встиг почистити, сонце сховалося. Сьогодні у нас неділя, 13:54. Зараз <clears throat> полізу, почищу і порівняємо різницю. Ну, така погода, що фонарі вже світяться. Ще друга година дня. У нас, походу, да, друга година дня. Панелі не встигаю чистити, бо сніг іде. Сонця взагалі немає. Будемо дивитися зараз, що там показує інвертор. Тасюлька, тікай, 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 тікай. Тікай. Так. Що у нас показує інвертор? 270 вольт. Так. 33 градуса. 200, 200 ватт, 220 ватт. Видно? Тому панелі щось довиробляють взимку. Але помітив ще ось таку цікаву штуку. Це зараз від акумулятора все працює. А коли вімкну мережу, буде зовсім інше. Зараз вмикаємо мережу. Постачання, у мене там споживання, вірніше, будинку 865 Вт. Зараз він вимкнеться чи ввімкнеться. Зашумить. О, бачите, зразу впала виробіток чомусь панелей. Було 220, а коли мережу включив, виробіток став падає прямо на очах. А за чого це я щось поки що не розумію. Все, зарядка потухла.
І вольти зразу. Чи то, ну, взагалі не зрозуміло. Зразу виробіток впав. Зараз спробуємо вимкнути електромережу. Будемо дивитися, що воно є. Але зразу воно чомусь також не появляється. Зразу чомусь не появляється. Бо я перед тим, як чистити, таку ж маніпуляцію зробив. Було там щось 100, 120. Вимкнув, перемикнув на мережу, стало 0, десь 17, 10 Вт. Поліз почистив, зайшов, стабілізувалося, бачите, було 220 Вт. А що воно таке? Я щось поки що не розумію. По годиннику у нас 14:16. Ну ось так виробляють сонячні панелі. Ну, як, наверное, мабуть, у всіх перші дні чи тиждень тамагочі <laughs> вокруг нього бігають, вокруг тих панелей, чистять сніг, вмикають, вимикають батарея, мережа. Ну, я, бачите, не виняток. Перші дні цікаво. Ну, я думаю, що це скоро перегорить. Зрозумію, що до чого. Ось, бачите, почала підніматися напруга. Ось, уже 235 і потихоньку, потихеньку росте. Росте, росте, росте. 270. Це, нагадаю, це там сніг іде. Сніг іде і потрохи їх притрушує. Так. Ось тут мінус 16,6 ампер, споживання 860. Ось, наче стабілізувалася вже напруга. Зараз будемо дивитися. Ось, бачите, знову 200 з копійками ватт виробляє сонячні панелі. Одним кадром зараз вийду. Так, інспектор. Це інспектор Таїсія наша. Главный член сім'ї. Так, одним кадром зараз я вам покажу, що твориться на вулиці. А на вулиці у нас твориться ось таке. Ліхтарі ось світяться в Макдональдсі. І панелі вже шаром трохи снігу притрусило.
Що якісь незрозумілі речі. Мені як електрику самоучки не дуже зрозуміло, що воно таке происходить. Ось все. 280 перемкнулося. От, 213 Вт. Це виробляють 10 сонячних панелей. 2 години дня. Сонця взагалі немає, сніг іде і панелі трошки в снігу. Також, так що всім дякую за увагу. Буду дуже вдячний за нових підписників, за підтримайте, будь ласка, канал лайками, коментарями. Як завжди, всім дякую, всім пока.